Напевно, кожен чув фразу, що найшвидше піднятися в США можна в траковому бізнесі. Тож, правда це чи міф? Погнали розбиратися. Так що ж взагалі потрібно для того, щоб стати водієм траку? Для початку мати звичайне американське посвідчення водія. Після чого потрібно отримати CDL. Це ті права, з якими ви можете працювати у сфері перевезень. Ціна питання приблизно 4 тисячі доларів. Це вартість навчання, всі офіційні платежі. Сума може трішки відрізнятися, все дуже залежить від конкретного штату.
Як бачите, видів траків є чимало і специфіка роботи у них різна.
Самий hard в перевезеннях – це step deck и, flatbed и і cart hauler и. Flatbed і step deck – це ось така платформа, і на неї можуть розміщуватися будь-які грузи. Ось, до прикладу, як тут. Cart hauler – це трак, який тягне за собою прицеп із автівками.
Конфігурації можуть бути різними, вмістимістю від 1 до 9 автівок.
Тут на 9. Найкоротший термін, за який можна отримати CDL, це мінімум місяць, а далі вже залежить від вас, як ви будете засвоювати теорію і виконувати завдання практичні по водінню. Є варіант працювати без CDL, але це сумнівна історія, бо на звичайних правах більше обмежень по вазі грузу, і ти або возиш перегруз і частенько влітаєш на штрафи, або возиш по нормах і тоді ти в мінусах. Тож повернемося до варіантів роботи із CDL. Складність в тому, що і в дощ, і в сніг, і в дику палющу спеку, що на cart hauler ах, що на платформі, потрібно грузи затягувати і автівки стрепами. Тобто, до прикладу, такі перевезення, як ріфером чи dry van ом, робота водія полягає суто в тому, щоб доправити груз з точки А в точку Б. А на вище перелічених перевезеннях тут вже складнощів набагато більше. До прикладу, в cart hauler ах від водія залежить те, в якому стані доїде груз, бо від того, як будуть затягнуті стрепи, перевірені всі елементи, залежать можливі наслідки. Тому відповідальність лягає на водія. Словом, потрібно прораховувати всі фактори, тому що потім неприємно, коли з заробітної плати вираховуються всі твої косяки.
Водії їздять по логбуках і є правила перевезень, яких потрібно дотримуватися. Але навіть якщо з урахуванням норм, припустимо, працювати на будові стільки ж годин, скільки працює водій, то сума заробітку менша точно не буде, а можливо й більше. Тому варто бути готовим до того, що це не 8 годин, після яких можна прийти додому, сходити в теплий душ і лягти на м'якеньке ліжко. Також у рейсах часто відбуваються простої. Це, до прикладу, якщо ти розгрузився у п'ятницю і грузу назад у тебе немає, то доведеться пробути в траку всі вихідні і навіть, можливо, до середини понеділка, чекаючи, поки брокери домовляться з диспетчерами і нарешті ти отримаєш свій груз і поїдеш далі. Так собі задоволення, хочу вам сказати. Проводити стільки часу на тракстапі, де зайнятися особливо немає чим. Ну і, звісно, за це тобі ніхто не заплатить, тому що оплата тут відбувається або за милі, або відсоток від гросу, вартості вантажу. Цей факт ще більше засмучує, оскільки ти розумієш, що такі простої – це твої втрачені можливості заробити. Зараз все частіше в трак сідають парою. Коли у вас немає дітей, є можливість економити на оренді житла, комунальних послугах і всьому тому подібному. Досить часто зараз такі сім'ї сідають парою, і тут, звичайно, що можна добряче заробити, оскільки ви обоє 24/7 працюєте і додаткових обтяжливих витрат у вас не так багато. Цей метод, звичайно, доволі непоганий. Друге питання – це скільки можна в такому ритмі витримати. Ну, а якщо в трак збирається сідати чоловік, в якого є дружина і діти, то варто добряче зважити всі за і проти, бо це серйозне випробування для сім'ї, і насправді тисячі сімей не пройшли це випробування. Варто розуміти, що в такій ситуації це стрес для обох партнерів, тому що він постійно в дорозі, бачить тільки загрузки, розгрузки, тракстапи, говорить з диспетчером частіше, ніж всіма іншими разом взятими. Багато відповідальності, постійна напруга і контроль за ситуацією над грузами і ситуацією на дорозі. Ну а для жінки це теж не менший стрес, бо на ній робота, дитина, побут, і вже цих факторів достатньо для того, <laughs> щоб помаленьку сходити з глузду. До чого ще додаються купа питань, в яких потрібно розбиратися, які ти до того ніколи не робила, пов'язані з автомобілем, з якимись речами, якими зазвичай займається чоловік. Лягає дуже багато на плечі жінки, по факту всі питання, які стосуються сім'ї, а особливо тут в Америці це питання документів, які не дають про себе забути. Тут абсолютно регулярне явище, що всякі структури, державні установи по медичному страхуванню, по різних питаннях постійно хтось телефонує, щось виясняти, якісь приходять листи, заповнювати аплікації.
Тягати самій після закупів палети з водою, продукти, і це в додаток до всього іншого, що лягає на плечі жінки. І чим довше двоє в такому стані, тим менше вони починають розуміти і підтримувати одне одного. Тому потрібно одразу розуміти, куди може привести рішення розділити сім'ю такою роботою і бути готовим до наслідків. А ще важливо розуміти, що заробіток в цій сфері регулює стан ринку. Відсоток водіїв, які за останній рік отримали CDL, виріс в декілька разів. Тому насправді вантажів на ринку зараз менше, ніж тих, хто має бажання їх перевозити. Тим, хто мають власні траки, стає невесело, дехто збанкрутував. Є випадки, коли траки залишають на парковці, оскільки стає просто невигідно його ремонтувати, заправляти, обслуговувати з огляду на те, яка зараз ціна на грузи. І навіть при цьому всьому, будучи найманим водієм на траку, можна заробляти. Менше, ніж раніше, майже без вихідних, але все ж.
Також є один момент, який варто розуміти, починаючи цей шлях, що як тільки ти отримаєш CDL, ти будеш new driver протягом перших 2 років. Що означає, що страховка на тебе буде дорога і, відповідно, великі компанії, які можуть запропонувати хороші умови роботи, не зацікавлені в водіях, які мають стаж менше 2 років. Тому заплатити за CDL і здати його – це ще не все. Потім дуже довгий процес взагалі знайти хоч когось, хто погодиться взяти тебе як new driver. І якщо це все ж таки вдасться, то потім буде період стажування, практики, який або не оплачується, або оплачується мінімально. Після чого буде 2 роки роботи за нижчу ціну, ніж ринкова, тому що хто ж буде за вас платити таку дорогу страховку собі в мінус. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Поділилась тим, що знала, а ви вже вирішуйте.
Чекаю на ваші думки в коментарях. Ті, хто знають і можуть поділитися чимось більшим, то обов'язково пишіть. Я думаю, це буде точно корисно почитати. А я вам дякую за увагу. Мені буде дуже приємно, якщо саме зараз ти поставиш мені вподобайку. Обов'язково підписуйся на канал і, звичайно, що, як завжди, до зустрічі в наступному відео. Наприклад, до прикладу, в картхолерах це все дуже залежить від сум, що цей факт ще більше засмучує, оскільки бляха, тим менше вони починають
Так виглядають практичні заняття по підготовці на здачу CDL.